Я пізнаю світ, урок сто вісімдесят другий, тиждень двадцять перший. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини. Комахи». На початку уроку перегляньте відеофрагмент з пісенькою про тварин. Та уважно подивіться і назвіть тварини, яких ви упізнали у відеофрагменті.
Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе.
Яких тварин ви упізнали у відеофрагменті? Чудово! На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо третій та четвертий куплети пісні «Пісеньки про тварин». Вивчимо за допомогою методики блискавка. Спочатку ми з вами вивчаємо третій куплет та приспів. Приспів ми вже з вами вивчили на попередньому уроці, ми його фотографувати не будемо, а відразу будемо відтворювати. Отже, фотографуємо перший рядочок третього куплету. Відтворюють. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді. Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Тепер пригадуємо з вами приспів. Хто хто відчуває, хто хто тут живе, хто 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 тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Тепер ми з вами вивчимо четвертий куплет цієї пісні. Фотографуємо перший рядочок четвертого куплету. Відтворюємо саламандри і ропухи і тритони відчайдухи. Фотографуємо другий рядочок четвертого куплету. Відтворюємо саламандри і ропухи і тритони відчайдухи. Всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Чудово! А тепер поставте відео на паузу, спробуйте самостійно з пам'яті відтворити третій куплет, приспів та четвертий куплет цієї пісні.
Молодці! А тепер давайте їх заспіваємо.
Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе.
Чудово! На сторіночці сьомій пригадаємо з вами вивчене. Оберемо правильний варіант відповіді. Плазуни – це тварини, які мають тіло укрите слизькою лускою, суху шкіру, укриту роговою лускою, м'яку вологу шкіру. Так, плазуни – це тварини, які мають суху шкіру, укриту роговою лускою. А які тварини належать до групи плазунів? Ящірки, жаби, черепахи, змії, тритони, крокодили. Так, до групи плазунів належать ящірки, черепахи, змії, крокодили. Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчаємо детально про ще одну групу тварин – це комахи. Перед тим, як ми з вами прочитаємо інформацію про групу тварин комахи, розгляньмо з вами малюнок. Комаха, будова тіла, кінцівки, ось ми бачимо. Порахуйте, скільки їх. Так, їх шість. Черевце, груди та голова. А тепер давайте з вами прочитаємо інформаційну довідку про групу тварин комахи та дізнаємося більше.
Комахи – це тварини, які мають шість ніг. Їхнє тіло складається з голови, грудей та черевця. На голові є вусики. Деякі комахи мають на черевці жало з отрутою.
Більшість комах має крила, прикріплені до черевця. Крила тваринок різняться будовою, формою та забарвленням. Комахи – найчисельніша група тварин на землі. Вони живуть на суходолі, у ґрунті, у воді і навіть на тілі інших істот. Серед комах є рослиноїдні, бджоли, метелики, хижі, бабки, сонечка, усеїдні, мухи, мурахи.
Скажіть мені, будь ласка, так хто такі комахи? А з чого складається їхнє тіло? А де живуть комахи? Дуже добре. Розглянемо з вами на восьмій сторіночці зображення комах та їх спосіб життя. На першому зображенні в нас вовчок, або ще називають капустянка, живе у ґрунті. На другому зображенні водомірка живе у воді. І на третьому зображенні блоха живе на тілі тварин. А тепер поставте відео на паузу і в інформаційній довідці вивчіть навчальні одиниці. Чудово! А як ви думаєте, які спільні риси мають птахи-метелики? Перегляньмо з вами відеофрагмент та спробуємо дати відповідь на це запитання.
Метелики зачаровують нас своїм польотом і красою. Різнобарвні цяточки, лінії, кружечки, плями, яких тільки візерунків не побачиш на крилах цих дивовижних комах. Якщо подивимося в мікроскоп, то побачимо на крилах метеликів крихітні лусочки. Лусочки бувають різної форми та кольору, а їхнє розташування подібне до розташування черепиці на даху будівель. Саме лусочки визначають візерунок і забарвлення крил. Якщо метелик втратить велику кількість лусочок, його крило стане менш міцним. Узявши метелика до рук, дуже легко пошкодити його ніжні крильця.
Так скажіть мені, будь ласка, які спільні риси мають птахи-метелики? Так, вони мають крила. А тепер перевіримо вашу уважність, прочитаємо твердження та позначимо правильні. Крила метеликів укриті лусочками. Так, це твердження правильне. Лусочки визначають візерунок і забарвлення крил метелика. Молодці, це твердження правильне. Метеликів можна брати до рук, крилам це не зашкодить. Ні, це в нас твердження неправильне. А тепер візьміть простий олівець у руки. І на сторінці дев'ятій, у завданні шостому, намалюйте метелика за зразком, не відриваючи олівця від паперу. Поставте відео на паузу та намалюйте метелика. Чудово! А тепер давайте з вами підсумуємо те, що ми вивчили. Яка в нас істотна ознака комах? Так, це наявність шести ніг. Істотною ознакою комах є наявність шести ніг. Запишіть, будь ласка. Чудово! Розглянемо з вами світлини комах України, які занесені до Червоної книги. На першому зображенні бражник дубовий. На другому зображенні емпуза смугаста. А на третьому зображенні жук-олень, або його ще називають рогач звичайний. А тепер виділіть слова, які містять шиплячий приголосний. Правильно, бражник, жук, рогач, звичайний. Дуже добре. Підкресліть в назвах комах прикметники. Так, дубовий, смугаста, звичайний. Усно визначимо рід кожного прикметника. Дубовий – чоловічий рід, смугаста – молодці, жіночий рід, звичайний.
Так, це чоловічий рід. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку та спробуємо розв'язати ось таку цікаву задачу. Бабки – найшвидші комахи у світі. Середня швидкість цієї комахи – тридцять кілометрів за годину. Але в Австралії живе така, яка літає зі швидкістю понад дев'яносто кілометрів за годину. Визнач, з якою швидкістю летіла бабка, яка за десять хвилин подолала дванадцять кілометрів. Відповідь напиши в кілометрах за годину. Поміркуйте та скажіть, яким способом можна розв'язати цю задачу. Чудово! Оскільки нам відповідь потрібно записати в кілометрах за годину, а нам дано, що бабка пролетіла дванадцять кілометрів за десять хвилин, то нам так години потрібно перевести у хвилини. Отже, одна година – це в нас шістдесят хвилин. Запишемо. Отже, якщо відомо, що за десять хвилин бабка подолала дванадцять кілометрів, то за шістдесят хвилин вона подолає у шість разів більше, так, адже десять хвилин нас збільшено у шість разів і, відповідно, відстань має збільшитися у шість разів. Запишемо з вами десять хвилин тире дванадцять кілометрів. Тому ми дванадцять кілометрів так множимо на шість, збільшуємо у шість разів. І скільки це в нас вийде? Так, сімдесят два кілометри. Отже, з якою швидкістю летіла бабка? Так, вона летіла зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. Запишіть відповідь. Чудово! Усім відомі сонечка – це симпатичні червоні жуки з округлим тілом і чорними плямами на спинці. Однак мало хто знає, скільки саме цяток має сонечко. Виявляється, існує багато різновидів цих комах з кількістю плямок від двох до двадцяти восьми. І зараз, користуючись цією інформацією, ми з вами спробуємо розв'язати таку цікаву задачу. На галявині сиділо сонечка дев'ять з двома цяточками на спинці, десять з сімома, п'ять з дванадцятьма. Обчисліть загальну кількість цяток на комахах.
Так, правильно, дев'ять ми помножимо на два, тому що дев'ять сонечок було в кожного по дві цяточки. Ми отримаємо вісімнадцять. Так, десять помножити на сім, тому що десять у нас сонечок із сімома цяточками. Це буде сімдесят цяточок. Так, і п'ять помножимо на дванадцять, адже п'ять сонечок у нас з дванадцятьма цяточками. Так, це буде шістдесят. Яка загальна кількість цяток на комахах? Так, загальна кількість цяток на комахах сто сорок вісім. Запишемо з вами відповідь сто сорок вісім цяток. Але до групи комах у нас належать ще й отруйні комахи. Прочитаємо з вами інформаційну довідку та дізнаємося, які ж це отруйні комахи. До групи отруйних комах належать оси, бджоли, шершні, гедзі, оводи, мошки, кліщі та інші. Під час укусу вони вприскують отруту, властивості якої в різних комах відрізняються. Розглянемо з вами зображення отруйних комах. Шершень. Так, ми бачимо, він трішки схожий по забарвленню на бджолу. Кліщ, гедзі, або ще називають сліпець. А як ви думаєте, чому ці комахи отруйні? Дуже добре. Прочитаємо з вами пам'ятку про те, яких потрібно дотримуватися правил, щоб уникнути укусів комах. Щоб уникнути укусів комах під час відпочинку на природі, слід дотримуватися правил. Перше. Надягай головний убір, обирай одяг з довгими рукавами, штани, шкарпетки. Заправляй штани в черевики. Друге. Обробляй відкриті ділянки тіла засобами для відлякування кліщів і комарів. Третє. Що дві години обстежуй тіло на наявність кліщів. Четверте. Для відпочинку обирай вільне від трави місце.
П'яте. Якщо їси фрукти, стеж, щоб на них не було бджіл або ос. Після вживання солодощів витирай губи. Шосте. Обережно поводься в місцях скупчення комах, які жалять. Якщо підлетіла оса чи бджола, замри або різко перемістися в інше місце. Якщо комаха сіла на рукав, струси її, але не прихлопуй. Сьоме. Наближатися до бджолиних вуликів і осиних гнізд небезпечно. І восьме. Після повернення додому переодягнися, оглянь принесені з прогулянки речі. Як ви думаєте, що може трапитися, якщо ці правила порушувати? А чи знаєте ви, що потрібно робити в разі укусу комахи? Перегляньмо з вами презентацію та дізнаємося, яка ж перша допомога в разі укусу комахи.
Укусу комахи. Якщо вас укусив комар, гедзь або мошка, намагайтеся не терти шкіру в місці укусу, оскільки є небезпека занести в рану інфекцію. Накладіть на місце укусу холодний компрес, пов'язку, змочену содовим розчином, чайна ложка на пів склянки води. Відразу після укусу бджоли обережно видаліть пінцетом жало. Добре промийте місце укусу мильною водою. Пийте багато рідини, щоб знешкодити речовини, які потрапили у кров з отрутою.
Скажіть, будь ласка, про яку групу тварин ми сьогодні говорили на уроці? Назвіть представників комах, які належать до отруйних. А яких правил потрібно дотримуватися, щоб уникнути укусів комах? А якщо вже так сталося, що укусила комаха, то що потрібно робити? Молодці! Чудово!